Добрий день! Сьогодні ми завітали до парку Перемоги в місті Бровари, адже тут відбуватиметься цікава та історична подія. Пропоную разом дізнатися, що ж ми тут сьогодні робитимемо. Доброго дня! Представтесь, будь ласка, та розкажіть, чим ви сьогодні тут займаєтесь?
Добрий день! Ми вихованці учнівського лісництва "Берендей", дитячого естетико-натуралістичного центру "Камелія".
3 роки тому в ландшафтному саду нашого закладу ми висадили сіянці дубів та каштанів, а сьогодні хочемо висадити їх у парку "Перемога" міста Бровари та створити алею незламності.
Чому ви вирішили висаджувати саме дуби?
Українці здавна шанували дуб як символ мужності, сили та витривалості. Дубове листя вишивали на чоловічих сорочках, вважали це дерево символом опори і чоловічої сили в родині. Садимо дерева, віримо в Україну, захисників та нашу перемогу!